Кому не потрібно проходити військово-лікарську комісію? Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації. Про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період дії правового режиму воєнного стану. І про мобілізаційні новації у законодавстві, про набрання чинності закону від 12 лютого 2025 року, який надав відповідь щодо можливості продовження строку для проходження військово-лікарських комісій або повторних медичних оглядів для обмежено придатних, і також зміни до ряду постанов Кабінету міністрів. Відповідна постанова номер 163 прийнята 14 лютого 2025 року. Вона стосується питань проходження медичних оглядів на визначення ступеня придатності осіб з інвалідністю і інших моментів, які торкаються питань саме військово-лікарських комісій. Щодо проблематики військово-лікарських комісій, насамперед, ми маємо розуміти, що є 402 наказ, який визначає порядок здійснення військово-лікарської експертизи у Збройних силах України. І, в принципі, цей порядок достатньо детально дає відповідь, що, як, коли і куди потрібно проходити військовозобов'язаному, щоб дотриматись вимог чинного законодавства, вимог, які торкаються питань військового обліку, торкаються питань визначення ступеня придатності до військової служби. Ми дуже часто говоримо про права. Разом із цим не потрібно забувати про обов'язки. Обов'язки, які насамперед і безпосередньо визначені у чинному законодавстві. Маємо закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. У ньому встановлені ряд обов'язків для громадян України щодо питань мобілізації. Про що йдеться? Отже, стаття 22 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію покладає на військовозобов'язаних, або ж, якщо бути точнішим, на громадян України обов'язки з'являтись за викликом до територіального центру комплектування та соціальної підтримки у строк на відповідне місце, які визначені, які зазначені в повістці, чи для взяття на військовий облік військовозобов'язаних резервістів чи відповідно призовників, чи визначення ступеня придатності.
чи направлення для проходження медичного огляду. І також прямий безпосередній обов'язок проходити медичний огляд для визначення ступеня придатності до військової служби. Простими словами, маємо конструкцію статті 22, маємо чітко визначені обов'язки. І, відповідно, в суспільстві не може виникати питань, проходити чи не проходити, хочу чи не хочу, буду чи не буду. Є обов'язок, є чітко передбачена процедура реалізації відповідного обов'язку, в тому числі отримання направлення для проходження медичного огляду, в тому числі з'явлення за викликом до територіального центру комплектування і, відповідно, за невиконання передбачених законами України обов'язків, очевидно, може бути передбачена відповідальність або, якщо бути точнішим, особу за наявності складу адміністративного правопорушення чи складу іншого, для прикладу, кримінального правопорушення, може бути притягнуто до відповідальності. Стаття 210 з позначкою 1, стаття 210 КУпАП, тобто Кодексу України про адміністративну відповідальність. І ми розуміємо, якщо законом визначено обов'язок, значить цей обов'язок потрібно в належний спосіб, в належному порядку реалізовувати і все-таки проходити військово-лікарські комісії у разі направлення для відповідного проходження військово-лікарських комісій. Ситуація із обмежено придатними. Ми про цю ситуацію говорили в наших етерах і, безумовно, законодавець внормував, врегулював колізію, яка існувала щодо того, чи це право, чи обов'язок в частині проходження повторних медичних оглядів саме для обмежено придатних. Про що йдеться? 12 лютого 2025 року Верховна Рада України прийняла закон. Цей закон підписаний, цей закон оприлюднений, цей закон набрав чинності. У цьому законі йдеться про продовження строку для проходження повторних медичних оглядів саме для обмежено придатних. Але разом із цим, із новиною про те, що законодавець врегулював і продовжив цей строк, виникає, безумовно, інші питання щодо формулювання, які встановлені у відповідному законі. Коли раніше в попередній редакції йшлося про те, що військовозобов'язаний, який є обмежено придатним, він підлягає проходженню медичного огляду, то тепер законодавство встановило безпосередній обов'язок. Військовозобов'язані зобов'язані пройти повторний медичний огляд на визначення ступеня придатності. Вибачте за тавтологію, але така юридична конструкція і така юридична норма.
Закон прийнято, закон набрав чинності. Про що цей закон? Отже, маємо зміни до прикінцевих положень відповідно закону про внесення змін до деяких законів щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. І якраз в тих прикінцевих положеннях продовжено строк, протягом якого військовозобов'язані, які є обмежено придатними, повинні пройти повторний медичний огляд. Уважно дивимось конструкцію закону. Установити, що громадяни України віком від 25 до 60 років, тобто законодавець визначив, що це не лише військовозобов'язані, а також, очевидно, військовослужбовці, тому що йдеться про громадян України, і зазначено вік від 25 до 60 років. Важливий нюанс цієї конструкції – це те, що ці громадяни до часу набрання чинності відповідним законом, а це травень 2024 року, які мали статус обмежено придатний. А ми знаємо, що статус обмежено придатний був скасований, і зараз немає в чинному законодавстві такого статусу обмежено придатний. Є придатний, непридатний, тимчасово непридатний і придатний для служби в тилових структурах. Статусу обмежено придатних немає і, очевидно, велика кількість осіб, які мають цей статус, повинні були пройти повторний медичний огляд. І так виглядає, що до 5 лютого цей відповідний повторний медичний огляд мали б забезпечувати територіальні центри комплектування, але вони не зовсім справились з цим завданням, тому законодавець зобов'язав всіх громадян України, крім осіб, які в установленому порядку є особами з інвалідності, пройти повторний медичний огляд до 5 червня 2025 року для визначення ступеня придатності до військової служби. Законодавець також визначив механізм, як це може бути реалізовано. І дуже цікава норма про те, що такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста для отримання направлення для проходження військово-лікарської комісії. І, в принципі, проблематика дискусії, які стосувалися питань обмежено придатних, вони вирішені. Є дедлайн 5 червня. Кожен громадянин України віком від 25 до 60 років має безпосередній обов'язок, в тому числі самостійно прийти до територіального центру комплектування або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста отримати направлення для проходження відповідної медичної комісії на визначення ступеня придатності. І якщо військовозобов'язані, які мають відповідний статус, не виконують цей обов'язок, про який прямо йдеться в законі, який набрав чинності, то так виглядає, що це може бути підставою для притягнення їх до адміністративної відповідальності. І в таких ситуаціях, безумовно, треба, якщо у вас є відповідний статус, треба собі запланувати можливість реалізації обов'язку щодо проходження повторного медичного огляду на визначення ступеня придатності. А особи з інвалідністю можуть спокійно видихнути. Бо навіть якщо у них є цей статус обмежено придатних, то законодавча конструкція говорить, крім осіб, визнаних у встановленому порядку особами з інвалідністю. Тобто вони можуть не проходити, і законодавство їх не зобов'язує проходити військово-лікарську комісію на визначення ступеня придатності до військової служби. Разом із цим і підзаконні нормативно-правові акти також відкоригували відповідні процедурні моменти, як надання відстрочок, так і оновлення військово-облікових даних в мобільних застосунках чи в єдиному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І, звичайно, особи, які, як я вже зазначав, які не виконують обов'язок до 5 червня, вони стають потенційними порушниками мобілізаційного законодавства. І це може бути підставою для притягнення їх до адміністративної відповідальності. Ще одна новація – це постанова, яка прийнята 14 лютого 2025 року, номер постанови 163. Ця постанова вносить зміни як до постанови 559 від 16 травня 2024 року і до постанови 932 від 16 серпня 2024 року, в тому числі до так званої постанови про порядок реалізації експериментального проекту з автоматичної верифікації і перевірки відомостей військовозобов'язаних. Простими словами, є ще одна постанова, постанова від 14 лютого, вона вносить зміни до інших двох постанов. В окремі пункти цих постанов викладаються в новій редакції, і в першу чергу ці новації стосуються осіб, які можуть або на яких покладається обов'язок проходження медичних оглядів на визначення ступеня придатності, і щодо яких відбувається верифікація різних баз даних, і автоматично в єдиному реєстрі військовозобов'язаних, резервістів і призовників встановлюється відповідний статус.
Про що ця постанова? Один з пунктів постанови говорить про наступне. Отже, внесення відомостей до Єдиного державного реєстру призовників і взяття на військовий облік особам, зокрема призовникам, яким виповнюється 17 років до 25 років, зокрема тих, які перебувають за межами України, здійснюється шляхом електронної інформаційної взаємодії різних реєстрів. Простими словами, якщо призовник перебуває за межами держави, якщо він має намір реалізувати обов'язок щодо постановлення на військовий облік, така постановка здійснюється шляхом взаємодії реєстрів, і такий військовий облік реалізовується в дистанційному режимі. І якраз ця конструкція постанови номер 163 про це зазначає. Крім того, зміни, які запроваджуються постановою Кабінету міністрів України, також торкаються питань осіб з інвалідністю. Повторюсь, вони можуть спокійно видихнути, тому що питання, які раніше говорилися в суспільстві, які турбувало суспільство, доцільно чи недоцільно особам з інвалідністю проходити ВЛК, про це також говорить постанова. Про що йдеться? Отже, відомості про наявність інвалідності можуть вноситись до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів шляхом електронної також взаємодії за запитом особи з інвалідністю через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста. Простими словами, особа з інвалідністю заходить в електронний кабінет призовника, і, ймовірно, йдеться про мобільний застосунок «Резерв Плюс», адже нормативно немає чіткого і однозначного визначення, чи є «Резерв Плюс» якраз цим електронним кабінетом, але будемо розуміти, що особа, зайшовши в застосунок мобільний «Резерв Плюс», здійснює запит на відповідну верифікацію даних, і за цим запитом вносяться відповідні корективи до єдиного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів. І за наявності технічної можливості обмін відомостями про встановлення, зміну групи інвалідності, строк, на який встановлено, він також відображається в цих реєстрах. Крім того, постанова 163 внесла зміни до самих вимог відомостей, які відображаються в реєстрі, і додатково до всіх відомостей, які були до недавнього часу, також додаються відомості про наявність в особи інвалідності, також час, тобто строк припинення відповідної інвалідності, можливий переогляд особи в медичному закладі. І що дуже важливо, і що На що потрібно звернути увагу? Особи, щодо яких шляхом електронної інформаційної взаємодії отримана інформація про наявну інвалідність, вони не підлягають направленню на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду, в тому числі з метою взяття на військовий облік громадян України чоловічої статі. Відповідь на питання, кому не потрібно проходити військово-лікарську комісію. Це насамперед особам з інвалідністю, які здійснили запит через свій електронний кабінет, дані верифікувалися, і в такому випадку цих осіб з інвалідністю за жодних обставин не може бути направлено на проходження медичного огляду для визначення ступеня придатності до військової служби. Разом із цим у постанові 163 вносяться зміни і викладається в новій редакції один з пунктів. Він дуже великий, він трошки, як на мене, дискусійний. Про що йдеться? Що громадяни, які визнані в встановленому порядку особами з інвалідністю, отже, є особами з інвалідністю, або громадяни, які мають тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання і так далі, і так далі. Тобто наведено відповідні норми перелік захворювань. І, увага, за власним бажанням подають на розгляд військово-лікарської комісії документ, що підтверджує наявність відповідного стану захворювання, а це може бути, зокрема, довідка форми 083 чи інші документи, також вказано відповідний перелік документів, які подаються. І, як на мене, цей пункт є ризик того, що ТЦК будуть по-своєму трактувати. Вони можуть потенційно зобов'язувати і осіб з інвалідністю надавати додатково відповідні документи. Але в цій нормі зазначено, що за власним бажанням, тобто якщо в особи, для прикладу, у якої немає інвалідності, але є перелік захворювань, який визначений в цьому пункті, вона може за власним бажанням надати документи. Відповідна норма містить вичерпний перелік документів і вживається через слово або, або такий документ, або такий документ, або інший документ для того, щоб підтвердити свій стан здоров'я, тобто в тому числі придатність до військової служби. І також відповідні положення постанови від 14 лютого 2025 року говорять про те, яким чином подаються відповідні документи. Отже, замість оригіналів зазначених документів, про які ми щойно говорили, можуть бути подані їх копії за умови пред'явлення оригіналів таких документів, крім дубліката медичного висновку про дитину з інвалідністю віком до 18 років. Копії документів можуть бути засвідчені власним підписом особи, яка їх подає. Тобто особа може написати згідно з оригіналом, На відповідному документі, крім документа, який має медичний характер. І, що дуже важливо, яка новація у постанові, про яку ми говоримо, це те, що військово-лікарська комісія приймає рішення без присутності особи, маючи відповідні документи, і без проведення медичного огляду на основі поданих документів та даних, а також наявних в електронній системі охорони здоров'я відомостей чи іншої інформації. Простими словами, ми розуміємо, що особи з інвалідністю чи особи, у яких є важкі захворювання, перелік важких захворювань перелічений, якщо вони доводять територіальному центру комплектування відповідний пакет документів, який також встановлений у постанові номер 163, і ці документи відповідають вимогам нормативних актів, в такому випадку без їх участі, без їх присутності приймається рішення щодо придатності, щодо надання відстрочки від призову. І, як на мене, це дуже, дуже зручна норма, яка, зрештою, має на меті якраз уникнути цього зайвого бюрократизму і навантаження на територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Якщо ви є особою з інвалідністю, якщо у вас є важкі захворювання, комплектуємо відповідні документи. Коли є бажання, в встановлений спосіб надаємо ці документи для того, щоб було прийнято рішення і, звичайно, про направлення на військово-лікарську комісію у таких ситуаціях не йдеться. Ще один міф. Ще один міф стосується того, що люди думають, от декілька років тому я пройшов військово-лікарську комісію на визначення ступеня придатності до військової служби, і я можу вільно собі ходити і не хвилюватись, чи потрібно, чи не потрібно мені проходити медичний огляд на визначення ступеня придатності. Коли спростити і простими словами роз'яснити, то маєте статус обмежено придатний, не маєте інвалідності, ви зобов'язані до 5 червня пройти повторний медичний огляд. Якщо ви є придатним до військової служби, то, очевидно, цей обов'язок до 5 червня на вас не поширюється, і на вас обов'язок самостійно з'явитись також не поширюється. Коли, для прикладу, у вас є бронювання чи якась підстава для відстрочки, з цього приводу також є відповіді, але вже у 560-й постанові від 16 травня 2024 року щодо порядку надання відстрочок від призову. І в таких ситуаціях <clears throat> вкотре хочеться наголосити на наступному. Строки.
Строки чинності постанов чи довідок військово-лікарських комісій. Про що йдеться? Постанови військово-лікарських комісій про ступінь придатності до військової служби у мирний час дійсні протягом 5 років з дня закінчення медичного огляду. Постанова військово-лікарської комісії районних міських ТЦК про ступінь придатності військовозобов'язаного до військової служби під час мобілізації дійсна протягом 1 року з дня закінчення медичного огляду. І постанови районних військово-лікарських комісій на особливий період, зокрема, оформляються довідкою, коли йдеться про ступінь придатності чи придатності до служби в тилових структурах, чи інші ступені придатності. А коли йдеться про, для прикладу, ступень непридатності, тоді видається свідоцтво про хворобу відповідною військово-лікарською комісією, у якій зазначено про те, що ваш стан здоров'я не дозволяє вам проходити військову службу з подальшим виключенням з військового обліку. І <clears throat> найцікавіша норма. Найцікавіша норма, яка торкається питань текстів постанов військово-лікарських комісій. Дуже часто люди, військовозобов'язані, скаржаться, що після проходження військово-лікарської комісії йому не надали жодного письмового документу. І, безумовно, це неправильно, і, безумовно, це є недопрацювання територіального центру комплектування, і це незаконно. Чому? Тому що відповідна постанова, а якщо бути точнішим, наказ Міністерства оборони номер 402 покладає на територіальні центри комплектування обов'язок. Про що йдеться? Йдеться про те, що копія довідки чи постанови військово-лікарської комісії з підписом про ознайомлення та датою видаються особі, яка пройшла медичний огляд на визначення ступеня придатності. Ви пройшли медичний огляд на визначення ступеня придатності, вам відповідний документ чи довідка, чи постанова в обов'язковому порядку мають бути видані. Якщо уповноважені працівники цього не роблять, очевидно, потрібно писати заяву, звертатись в позасудовому порядку до територіального центру комплектування чи навіть в судовому порядку вимагати надання цього документу. Бо якраз від дати закінчення медичного огляду військовозобов'язаний розуміє, коли йому потрібно знову пройти повторний медичний огляд. І він розуміє всі обставини, які враховувались при прийнятті рішення щодо визначення ступеня придатності до військової служби. Відмовляють вам в територіальному центрі комплектування у видачі копії довідки чи постанови. Наполягайте, звертайте увагу на постанову 402 або наказ 402, який визначає питання проходження військово-лікарської експертизи, і примірник цієї постанови щонайменше вам має бути наданий в письмовому вигляді, або хоча б можливість відфотографувати цей документ з можливістю потенційного його оскарження, якщо ви не погоджуєтесь з тими чи іншими висновками. Які ще є обов'язки при проходженні військово-лікарських комісій? Ми про ці обов'язки неодноразово говорили у наших етерах. І ці обов'язки стосуються процедури проходження військово-лікарської комісії або повторного медичного огляду на визначення ступеня придатності до військової служби. Дуже цікавий нюанс, дуже цікавий обов'язок, зазначений у наказі 402. Про що йдеться? Отже, військовозобов'язаний під час проведення медичного огляду зобов'язаний надати членам ВЛК територіальних центрів комплектування медичну карту або амбулаторного хворого за відповідною формою та виписки з медичної документації щодо перенесених захворювань, отриманих травм, поранень тощо, якщо така інформація відсутня в відповідних інформаційних системах. Простими словами, для того, щоб пройти повторний медичний огляд або військово-лікарську комісію, потрібно відповідально до цього ставитись і готуватись до цієї процедури, в тому числі отримати медичну картку амбулаторного хворого, в тому числі мати при собі належні виписки з медичної документації щодо ваших захворювань, якщо ви вважаєте, що ваші захворювання можуть дати підставу для визнання вас придатним для служби в тилових структурах чи навіть повністю непридатним. Ви маєте прийти на військово-лікарську комісію з відповідним пакетом медичних документів, які мають підтверджувати кожну обставину, про яку ви зазначаєте. Якщо ж трапляється ситуація, ви прийшли проходити медичний огляд на визначення ступеня придатності, а у вас відмовляються приймати чи оглядати відповідні документи. В такому випадку рекомендую письмово надати документи територіальному центру комплектування для того, щоб ці медичні документи, ці дані, об'єктивні дані, які наведені в цих документах, були враховані при прийнятті рішення відповідно військово-лікарською комісією. І що дуже часто хвилює також людей, це строки проходження медичного огляду на визначення ступеня придатності. Також наказ 402, який визначає порядок проходження військово-лікарської експертизи, і він чітко визначає: отримали направлення і розпочинається строк, протягом якого ви маєте обов'язок пройти медичний огляд, тобто пройти військово-лікарську комісію. У 402 наказі йдеться про такі строки. Отже, строки проведення медичних оглядів, а також лабораторних та інших досліджень не можуть перевищувати 4 днів. За необхідності направлення особи на додаткові лабораторні та інструментальні дослідження для отримання повної та об'єктивної інформації про її стан здоров'я, загальний строк проведення таких медичних оглядів, а також досліджень Не може перевищувати 14 днів. Часто люди запитують, а що буде, якщо через завантаження цих же ВЛК я не встигну за 4 чи 14 днів пройти відповідний медичний огляд, тобто військово-лікарську комісію. Безумовно, це може бути об'єктивною підставою для можливого притягнення до адміністративної відповідальності. Але ми розуміємо, що подекуди в деяких військово-лікарських комісіях неможливо, нереально навіть за 4 дні пройти відповідний медичний огляд при такій кількості військовозобов'язаних, які останнім часом є біля територіальних центрів комплектування, які мають намір реалізувати свої обов'язки чи щодо військового обліку, чи щодо питань проходження медичного огляду на визначення ступеня придатності до військової служби. В підсумку, кому не потрібно проходити військово-лікарську комісію? Це тим особам, які визнані в встановленому порядку особами з інвалідністю. Норми законодавства говорять про те, що особи з інвалідністю не підлягають проходженню медичного огляду на визначення ступеня придатності до військової служби. Також можуть не проходити, зокрема до 5 червня, повторний медичний огляд ті особи, які визнані придатними, і ті особи, у яких ще не сплив строк дії постанови про проходження військово-лікарської комісії. Завжди вимагайте від територіальних центрів комплектування після проходження військово-лікарських комісій письмові примірники постанов чи довідок про проходження медичного огляду. Це вам, можливо, знадобиться для того, що коли ви не погоджуєтесь з тими чи іншими висновками, можливість здійснити оскарження цієї постанови, тобто реалізувати своє законне право. Дотримуйтесь своїх обов'язків, знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший західний».